Свіжий матеріал Шустера про Україну вже на четвертому році війни і про відносини українського лідера вже з новим володарем Білого дому. Репортажна манера присутності біля президента Зеленського цілком збережена, та на тлі розповіді про побут українського лідера в його офісі головними залишаються його думки. Ну, принаймні так пишуть. Шустер також згадує, що за останні місяці його бачення, як досягти миру, урізане до мінімуму. Згадок про формулу миру, яку досі активно просували, тепер немає. Президент Зеленський переконаний, що Росії вдалося вплинути на певних людей у команді Трампа. Він каже, що американські чиновники почали вірити володарю Кремля на слово, навіть тоді, коли цим словам суперечать дані їхньої власної розвідки. На думку президента Зеленського, сигнал Москви американцям полягав у тому, що українці не хочуть закінчувати війну і треба щось зробити, щоб змусити їх.
Дмитро Васильєв, політолог, доєднується до нашого ефіру задля обговорення цієї теми. Пане Дмитре, вітаю вас, доброго здоров'я.
Вітаю вас.
Перше запитання: на кого спрямований цей матеріал? Вочевидь, що не на українську аудиторію, хоча там можна пошукати меседжі. І для нас, мабуть, все-таки більше на Сполучені Штати Америки. Чи як побачили ви?
Ну, сьогодні так, ключова аудиторія – це Сполучені Штати Америки, це виборці Трампа, і Трамп намагається зберегти свою політичну перевагу всередині Сполучених Штатів Америки. Тобто його програма «Америка понад усе», вона, звісно, що розповсюджується на все, а ключове на голови американців.
Ви, ознайомившись з цим матеріалом, як би ви його охарактеризували? Чи могли б ви назвати це не інтерв'ю, до речі, як багато хто стверджує, це більше матеріал, де є окремі цитати Зеленського, там багато розмірковувань самого журналіста. Це компліментарний матеріал, на вашу думку?
Я думаю, це більш-менш реалістичний матеріал, який показує реалії сьогодні на землі, як говорять військові, тобто що відбувається на війні, що відбувається в політиці, що відбувається в стосунках Америки з ключовими партнерами, і як Україна себе почуває в цих нових обставинах і в транзитному періоді, тому що ми чітко розуміємо, це транзит, але до чого і яким буде світ, в який ми йдемо, ми поки що взагалі не розуміємо.
Ну, знаєте, я коли читала початок цього матеріалу, мене не покидала думка, десь вже це було, що повторює ось те олюднення президента, яке ми бачили раніше. Якщо наші глядачі не читали, я їм зараз коротко скажу, що спершу в цьому матеріалі журналіст описує те, що Зеленському не подобається облаштування його кабінету, мовляв, забагато золота. І він ще так цікаво це порівнює, мовляв, взяли і вирвали цей кабінет із Мар-а-Лаго у Дональда Трампа. А от він, типу, любить попростіше, і це вже в його невеличкій кімнатці. От що про це олюднення скажете, пане Дмитре?
Ну, це не зовсім правильна фраза в голову Дональда Трампа, тому що Дональд Трамп обов'язково на це образиться, а вуха, які навколо Дональда Трампа, до вух Дональда Трампа це обов'язково донесуть. Тобто таку фразу я би не радив президенту взагалі вживати, яка виходить на публічний простір. Але якщо говорити про меседж, то я думаю, що він більше заходить нашим європейським партнерам. Очевидно, що сьогодні Європа розуміє, що Сполучені Штати Америки перестають бути зрозумілим і надійним союзником, і потрібно об'єднуватися навколо європейських цінностей і європейської безпеки. І це точно меседж, який заходить нашим європейським лідерам, які є в Брюсселі і в ключових столицях Європи.
Зараз ми перейдемо до аналізу безпосередньо обкладинки, але окрім неї всередині матеріалу є ще фотографії президента Зеленського в його цій невеличкій кімнаті, і там є картина, на якій палає Кремль. Фотографії на тлі цієї картини. От розкажіть з політологічної точки зору, таке тло для фотографії обирається навмання, чи тут є спеціальний меседж, який хотілося б донести, тому що на Росії там просто від цієї фотографії підгорає, пишуть коментарі, да Боже, такого вам ніколи в житті не побачити, як наш любимий палаючий Кремль. Як наш любимий Кремль, ніколи типу палати він не буде.
Ну, очевидно, що це, навіть якщо він не запланований, це надзвичайно потужний меседж. І це говорить тільки про одне, що зараз іде екзистенційна війна. Ми тільки що почули від Суркова про те, що Російська імперія ніде не зупиниться, вона буде рухатися далі. Ну, очевидно, що плани Путіна і всіх ідеологів Кремля, вони пов'язані з тим, що української держави не має існувати, українській нації не має існувати. Тобто, фактично, у Кремля є чітке завдання – знищити Україну, знищити українців. Ну, і у нас є одне з двох. Або вони знищать нас, або ми знищимо їх. Тому це меседж дуже потужний, він екзистенційний і він абсолютно справедливий з точки зору історичного процесу.
Ось якраз показали ми зараз цю світлину. Пане Дмитре, я попрошу вас подивитися, ми дібрали якраз три варіанти обкладинок «Тайм», на яких так чи інакше з'являвся Володимир Зеленський. Це 2019 рік, 22 рік і ось 25 рік. Зараз ми їх всі три продемонструємо. І до вас запитання. Що змінилося? Який меседж, можливо, цих обкладинок змінився? Тому що на першій, зараз вона з'явиться на наших екранах, це 2019 рік. Фактично президент Зеленський при владі ще й року. Так немає. Далі це буде 22-й рік, початок повномасштабного вторгнення, ну і 25-й рік сьогодні. Ось, будь ласка, це 2019 рік.
Пане Дмитре, чи залишаєтеся ви з нами на зв'язку?
Так, я з вами. А зразу потрібно якось, да, аналізувати його?
Так, будь ласка. Ну, зараз ми їх по черзі покажемо.
А, добре, добре.
Це 19-й. Давайте попрошу, друзі, покажіть, будь ласка, 22-й і 25-й відразу. 22-й, так, ця обкладинка багатьом запам'яталася. Ну і 25-й – це нинішній. Будь ласка.
Я зрозумів. Ну, дивіться, по-перше, є така фраза дуже відома, що одна фотографія заміняє тисячу слів. Тому я хочу комплементарно до вас звернутися, що дуже правильно, що ви показуєте образи, тому що вони дуже багато про що говорять, це реальні меседжі. Якщо ми дивимося на всі ці три фотографії, то звертаю на себе увагу, що скрізь людина, яку ми бачили посміхнену в його першій професії коміка, і в першій, в другій, в третій фотографії він точно не сміється, він дуже сконцентрований, і він розуміє свою історичну відповідальність, як в 19-му, так і потім в 22-му, 25-х роках. Це перше, що звертає на себе увагу. Далі, все ж таки, слова звертають на себе увагу. Якщо ми там бачимо першу фотографію, то там написано «The man in the middle», тобто людина посередині або чоловік посередині. Да? І це якраз, знаєте, от посередині між чим виникає запитання? Між цивілізованим світом і нецивілізованим світом. Тобто це перша думка, яка виникає, приходить в голову, коли ти бачиш цю фотографію, яку ми зараз з вами бачимо. Далі, звісно, що є уже не анфас, а профіль. Профіль, який, до речі, дивиться на захід, якщо ми дивимося на цю фотографію, і ми бачимо, що тут є рішучість продовжувати вести свою країну на захід, але вже в той спосіб, який нам надала історія. Тобто ми бачимо, що скрізь темрява, що це дуже темні і важкі часи, але світло є. І це світло дивиться на нас, а ми дивимося на світло. І дійсно там є меседж, ключовий посил, назва, що тепер Зеленський лідирує, веде. Да? І куди він веде, ну от ми бачимо на захід. І третю фотографію, коли ми розглядаємо обкладинку Тайма, а тут, ну, дивіться, ми бачимо таке ж саме сконцентроване обличчя. А з лівої сторони ми бачимо величезну кількість шевронів, які подаровані президентові нашими військовими з різних родів військ, різних корпусів, бригад і так далі.
І ми бачимо таке ж сконцентроване обличчя, але мені здається, воно якесь більш таке спокійне, врівноважене. І є ключовий посил у назві цієї обкладинки, там написано The End Game, тобто кінець гри. І от кінець гри, я думаю, що дійсно зараз той історичний період, який в цьому році може визначити, яким чином буде закінчена ця гра. Тобто, куди піде історія, куди піде Україна.
Ну, знаєте, пане Дмитре, дякую за аналіз обкладинок, але один момент, на який просто неможливо не звернути уваги і який на внутрішню аудиторію, мені здається, теж спрямований, маю на увазі на нас, на українців. До речі, сам автор матеріалу Саймон Шустер дуже здивувався, що Зеленський говорить про те. Вони почали спілкуватися про суперечку в Білому домі, і Зеленський каже, що, типу, ну так після цього зросли мої рейтинги. І Саймон дивується, ну чому він зараз думає про рейтинги, якщо ледь країна його після цього там дипломатичного фіаско не пірнула в тартарари.
Це дійсно дуже важке запитання, тому що, ну, точно сьогодні про рейтинги і про вибори думати не потрібно, потрібно думати про збереження країни і про продовження боротьби за нашу країну. Але ми розуміємо контекст геополітичний, і ми розуміємо, що наш ключовий партнер перестав бути партнером. Да, він став тим, хто грає, в принципі, надзвичайно важливу роль в нашій історії, в цій війні. Він спілкується як з Росією, ну, ми говоримо про Сполучені Штати Америки, вони спілкуються як з Росією, так і з нами, хочуть зупинити цю війну в той чи інший спосіб, ну, очевидно, не розуміючи базових причин, чому ця війна розпочалася і куди вона йде, яка мета у двох сторін. От США це не розуміють. Але вони хочуть її зупинити. Ми розуміємо, що прийдеться на певний час, можливо, її призупинити, але в цей час точно потрібно буде піти не тільки на серйозні кроки для обороноздатності країни, але також потрібно буде піти на вибори, тому що цього вимагає Сполучені Штати Америки як ключова рушійна сила сьогодні в геополітичному процесі. І тому Зеленський, ну, очевидно, що він розуміє, що йому прийдеться на ці вибори в тому числі йти, і він думає про ці рейтинги. Я думаю, що в цьому є причина.
Зрозуміло. Зрозуміло, пане Дмитре, дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Дмитро Васильєв, політолог, був з нами на зв'язку. Обговорювали останній матеріал про Україну, і це, зокрема, матеріал про президента Зеленського, частково інтерв'ю з ним у журналі «Тайм». І аналізували взагалі обкладинки, які були присвячені Україні за останні роки.